Покинута будівля в Ужгороді перетворилась на сміттєзвалище та стала притоном для безхатьків. Мешканці будинків по вулиці Белінського розповідають, уже 5 років колишня хімчистка пустує. Частину приміщень займав і місцевий ЖРЕР. Тоді, згадують мешканці району, порядок підтримували. Нині там постійно вештаються безпритульні, перехожі викидають сміття.
Тут був наш п'ятий ЖЕК, було дуже нам зручно, мешканцям цього району, сюди заходити часто, а не ясно з яких то причин, то зробили таке неподобство, то як можна сказати.
Така вонь звідти, такий там, ну, безпорядок, не хочу такі слова ще вживати, страшні бомжі, чи собаки, чи там все в місті, там все натаскано.
Поруч із закинутою будівлею знаходяться два дитсадки. Їх завідуючі обурюються таким сусідством та скаржаться. Постійно воюють з безхатьками, котрі практично оселилися у закинутій хімчистці. А дитячі майданчики садочків вподобали для посиденьок. Галасливі кампанії безпритульних на підпитку тут явище звичне.
Це настільки прикро дивитися на ту ситуацію, коли щоденно ти бачиш, ідеш повз заклад, вибачте, люди неадекватні. Постійно ми з ними спілкуємося, що покиньте територію, не робіть тут шуму, не галасуйте, але на це ніхто не звертає, на жаль, уваги.
Керівництво дитячого садку та мешканці прилеглих будинків неодноразово зверталися в різні інстанції. Всюди їх запевняли, що про проблему знають і контролюють. Однак в останній час ситуація погіршилась і жодної реакції зі сторони місцевої влади не було.
Зверталися ми в управління житлово-комунального господарства. Зверталися ми у відділ по благоустрою і санітарії. Є такий відділ, там є така Олександра Олександрівна. Усе на контролі. Ніхто нічого не робить. І все в них на контролі.
Закинута будівля на Белінського, 17 знаходиться в комунальній власності міста. Це нам підтвердили в міській раді. Чиновники кажуть, приміщення виставили на аукціон, однак покупця знайти не можуть.
Остання ціна була мізерна – 1,5 мільйона гривень. І на сьогоднішній день планується нова програма приватизації, так, і буде повторно виставлений все-таки цей об'єкт на продаж.
Постійно прибирати не встигають. Мовляв, у комунальників бракує робочих рук та коштів. Перші роботи з благоустрою розпочнуться після укладання договорів з інвесторами. Коли це станеться, невідомо.